Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається "Годівнички". Слухаємо уважно і запам'ятовуємо.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
А тепер давайте повторимо за картинками.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Давайте тепер повторимо віршик від початку до кінця.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Молодці! Перегляньте відео ще раз і повторіть віршик, а потім розкажіть його своїм батькам і надішліть відео, а я буду дуже рада послухати вас. Ну а зараз до побачення!